Усім привіт-привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я до вас з черговою посилочкою від компанії ORIFLAME. Замовлення робила ось по цьому каталожку, це вже моє друге замовлення. Замовлення не дуже велике, ось накладна в загальному на сорок три бали. В основному це замовлення клієнтське. Завтра потрібно пороздавати дівчаткам те, що вони замовили, тому швиденько хочу вам показати. Так, замовили у мене дівчатка дві ось таких от туші, отаких наших жовтеньких. Це не водостійка, це звичайна об'ємна. У мене на водостійку, ну, чомусь немає клієнтів. Чула, дівчатка розказували, що у них замовляють водостійку, інколи хочуть, в мене в основному беруть звичайну. Далі, що було в моєму замовленні, ось таких от два засоби пом'якшувальних. В цьому каталозі у нас дуже гарна ціна на наші бочечки. Якщо купуєте два, то ціна за кожен сорок дев'ять дев'яносто. Є всі види. Зараз вам покажу. Ось як вони от представлені. У мене замовили, бачите, ось такий от зелененький. Замовили ось таку от смородинку. І замовили два ось таких з олією маракуї. сорок дев'ять дев'яносто за умови придбання двох. Так, далі в моєму замовленні була ось така от тональна основа. Повідомила я своїх дівчаток, що цю тоналочку виводять з продаж. Можливо, її оновлять, але є у мене клієнти, які користуються нею. Ось вона от в каталозі. Я робила огляд, то наголошувала, що, що зверніть увагу, пише востаннє в каталозі. Тому замовила у мене дівчинка, у мене в основному замовляють оцей ходовий відтінок слонова кістка. Зараз я вам відкрию, легенько покажу. Ось такий от відтіночок.
Відкривати так не буду і показувати на руці, тому що це клієнтське замовлення. І далі у мене в замовленні було двоє ось таких от окулярів. Зараз я відкрию і вам їх покажу. Вони йшли в розпродажі по дуже гарній ціні. Я була у дівчаток на офісі. Вони мені дуже сподобались. Та й і якістю оріфлеймовських окулярів, я вам скажу, мені дуже подобається. Ось таке гарне пакування. Далі приходять ось в такому от мішечку, дуже красивому такого світлого кольору. І зараз покажу вам самі окуляри. Ось так от вони виглядають. Дуже гарні окуляри, мені сподобались. Хороша ціна на них. Сьогодні у нас дуже гарна погода, сонечко на вулиці. Так що, я думаю, будуть дуже до речі. Ось. Упаковочка взагалі дуже класна. Далі, ще ось в такому пакуванні ще одні окуляри. Також вони йшли в розпродажу. Зараз я вам відкрию легенько і також покажу їх. Тут у нас теж чехольчик такий, от бачите, рожевий. Там світлий, а тут такий гарний ніжно-рожевий. І самі окуляри у нас виглядають ось так от. Ось такі от, дивіться. Такі окуляри. Тут ще у нас от така до них книжечка чехольчику.
Коробочка і чехол. Окуляри, зараз я вам скажу, бо не пам'ятаю, в яку ціну вони у нас йшли. По знижці вони були двісті тридцять дві гривні. І ще одні коштували двісті сім гривень по знижці. Ось таке було моє замовлення по цьому каталожку. Діючому каталожку наш, у нас дуже цікавий. Мені особисто дуже подобається цей каталог. Це вже моє друге замовлення, і я зробила ще одне замовлення. Так як дуже багато цікавого в цьому каталозі є, тому і клієнти замовляють, і для себе дещо брала, тому буде ще третя розпаковочка для вас. Ось таке було моє невеличке замовлення. По сумі воно було на тисячу сорок гривень зі знижкою. Ось тисячу сорок гривень на сорок три бали. Я вам усім дякую за те, що додивились моє відео до кінця. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте, буду рада відповісти на ваші запитання. Мирного вечора усім і до нових зустрічей на моєму каналі.